У Чернігові, попри негоду, обрали княгиню України двадцять дванадцять. Снігові замети не стали на заваді зацікавленим городянам, тож у залі облмуздрамтеатру яблуку ніде було впасти. Утім, стихія все ж внесла корективи у програму шоу. Через хуртовину ані Володимир Гришко, ані гурт «Неангели» до міста над Десною так і не дісталися.
Со среды, э, поскольку, ну, в афише было написано, э, и должно быть все по-честному. И Атрошенко должен держать слово, как он делал всю свою жизнь. Со среды вы можете получить свои деньги назад, потому что э, содержание афиши не было выдержано до конца. Спасибо вам.
Героєм-рятівником вечора став шоумен Дмитро Коляденко. Він довів, що вміє не лише майстерно розважати публіку у якості ведучого. Протягом трьох годин гламурна телезірка змінювала костюми, наспівувала власних пісень, витанцьовувала із глядачами і навіть на стільцях. Головний титул та призовий фонд у десять тисяч гривень у Чернігові не залишився, а поїде до сонячного Криму. Журі вподобали Анастасію Божкову із Сімферополя.
Организаторы совершенно не вмешивались в нашу работу. Владислав Анатольевич молодец, сам не мешал и другим не давал. Поэтому гарантирую, судейство было честное, решали голоса плюс математика.
Я безумно волновалась. Я думала, что я выйду на сцену и буду самая самоуверенная. Нет, это не так. Когда выходишь на сцену, действительно присутствует волнение, и очень страшно, правда. У меня есть свое праздничное агентство. Вот, я занимаюсь, я вообще являюсь директором конкурса красоты а, «Краса Крыма» и «Мисс Бикини Крыма». Вот.
Розширений сюжет з конкурсу краси дивіться в понеділок з вісімнадцятої нуль нуль щогодини.